Сей світ завжди мав дві сторони медалі. Одна була офіціальна, а друга була завжди сатанінська. Іногда сьогодні оту таїнственну сторону в кожному сообществі називають англійським словом deep state, то есть запрятана в глибина. Ібо з тої глибини виходять команди, іногда котрим підчиняються многі люди. Так от, тільки православні християни не признають іних команд, кроме Ісуса, а також кроме молитв канонічній православній церкви. І в завершення, скажемо, нині Іова Почаївського споминаємо, того, котрий донині вже перебуваючи мощами тут, а душею на небесах, мільйони людей, особливо спасає донині галицьких православних і волинських, де насильно увели унію, де насильно уводили Київський патріархат, уводили автокефалію ложну, тепер вводять нову турецьку віру. Так от у селах заставляють людей насилу переходити, но більша часть православних, не маючи можливості йти в село, біжать у Почаїв і там сповідаються, причащаються і співають. Майже вся Західна Україна співає ту знамениту пісню, що лежить наша стежка до Почаївської лаври. І так, преподобний отче Іове Почаївський, моли Бога за нас, бо і наші люди з Ужгорода і Закарпаття постоянно курсирують туди автобуси. Спасай наших людей у це трудне время. І в завершення споминаємо нині і святителя Димитрія Ростовського, фамілія Туптало. Родився у селі Макарєво під Києвом. Отже, Туптало святитель Димитрій Ростовський написав «Житіє святих». Він не просто написав, він провірив всі протоколи, в котрих провірялося, як наші мученики мучилися. Житіє святих – то не казка, житіє святих – то не видумка, то протокольні записи люди записували, як мучили християн. Благо тепер нам не треба записувати руками, нині все камери пишуть, і як би ся не розмахували гонителі, що у нас не є гоніння, та ні, ні, у нас такої і ще не було свободи від древності. І вмісті з тим, захвалившись свободою, в руки молоток, болгарку і йдуть різати двері церковні на православних храмах, демонструє воістину якусь лживу демократію. А ми відповідаємо тільки одно любов'ю і словами: Господи, помилуй наших людей, дай, щоб ми не були такі сумнітельні, як апостол Фома, щоб ми були такі смілі, як мучениця П'ятниця, щоб ми були такі місіонери, як Іов Почаївський донині закликає мільйонів до покаяння, щоб ми поминали святителя Димитрія Ростовського, київлянина корінного, котрий написав нам, і настольна книжка має бути усіх «Житіє святих», бо лиш так поступає, обладає самі інформацією, щоб нас не чужинці підказували, щоб ми самі обладали, ми діти Божі, о, хорошо освічені, наповнені добрими євангельськими знаннями, отсікаючи, фільтруючи лишнє, ложноє, ми багаті справедливими словами, євангельськими істинами, ученням православної церкви на вічності, уєдно з цими святими, святою мученицею Параскевою П'ятницею, Іовом Почаївським, святителем Димитрієм, можемо ми в'єдно з ними і наслідувати Царство Божоє. Амінь.